Коли ти пишеш, ти мовчиш. От коли ти пишеш.
Ти промовляєш.
Про себе.
Так.
Так, така вона внутрішня розмова триває.
Так.
Тобто є сила не інакше, як в мовчанні і написанні.
Так. Письмо взагалі, воно дуже дієве. Я б сказав, що ним потрібно користуватися теж якомога рідше, оглянь, скільки написано. Кожен там кропить.
Виплескує своє его.
Так. А насправді, звичайно, потрібно утримуватися.
Ви якось говорили, що в принципі, я, чесно кажучи, це не досліджував, але ви казали, що романи ось ці всілякі любовні, то, що їх написали лише 300-400 років тому, а до того весь час тривав пошук Творця і писали лише от про це.
Так. Писав лише про зв'язок із Творцем. Люди шукали, як усе так вийти на зв'язок з Творцем, а потім прийшла всіляка техніка, люди почали більше виїжджати, більше спілкуватися. І занапастили свій внутрішній голос. Почали загалом звертати увагу на взаємозв'язки між людьми, особливо взаємозв'язки чоловіка і жінки протягом усієї історії людства.
Так.
Не було романів, повістей, таких жанрів, коли можна було про це говорити, писати.
Так.
А це все почалося десь от від Шекспіра і далі. У юдаїзмі цього взагалі не було. Пісень ніяких не було про кохання. Хто там думав взагалі співати про кохання?
Ну ви мене наводите на запитання, а що таке тоді пісня пісень, де йдеться лише про кохання?
Ну так це ж лише до Творця, це дійсно питання по суті. Воно ніяк не стосувалося передачі почуттів гендерних якихось, ні.
Це цар Соломон, який писав пісню пісень, це було його там, не знаю, визнання любові до Творця.
Безперечно, там справжня любов від душі до джерела душі, до Творця.